Суперсереда у Сільпо. Тільки сьомого травня.
Дві години тому росіяни атакували еф пі ві дроном цивільну автівку біля села Великі Проходи. Ось так вона виглядає після удару. За даними Харківської обласної прокуратури, постраждала водійка і дві пасажирки. Їх із численними уламковими пораненнями ушпиталили. двадцять шість із тридцяти одного ворожого безпілотника знешкодили повітряні сили за минулий вечір. двадцять дронів збили, звітують повітряні сили, шість локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждала Черкащина. Протягом цієї ночі Б П Л А не було зафіксовано, однак ворог активізував удари тактичною авіацією із застосуванням керованих авіабомб по Сумщині. Протягом доби росіяни сто двадцять разів атакували міста і села на прикордонні Сумщини. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Їх атакували кабами, дронами та із реактивних систем залпового вогню. У Миколаївській громаді загинула жінка, є і поранені. Це жителі Юнаківської, Ворожбянської та Білопільської громад. Пошкоджено щонайменше десять приватних будинків. А у Костянтинівці на Донеччині тривають пошуки жінки, яка, ймовірно, знаходиться під завалами багатоповерхівки. Ворог атакував місто ФАБом близько одинадцятої вечора. Рятувальники деблокували вісьмох мешканців будинку. Обласна прокуратура повідомляє про дванадцятьох поранених. Авіаударом у місті пошкоджено три багатоквартирні будинки і магазин. Окрім Костянтинівки, минулої доби росіяни обстріляли Мирноград, Олександро-Калинове, Покровськ, Іллінівці, Софіївку та Дорожнє. Убили вісьмох цивільних. двадцять три людини поранені, повідомляє обласна військова адміністрація. На передовій найбільше атак наші захисники відбивають на Покровському, Новопавлівському та Лиманському напрямках. На цих трьох відтинках минулої доби відбулося сто сімнадцять боїв, а по усій лінії фронту сто дев'яносто шість. Окупантів стримують біля Покровська, Часового Яру, Торецька та не дають просунутися поблизу Вовчанська. дев'ятнадцять разів росіяни намагалися вибити Зе Ес У із Курщини, звітує Генштаб. Оборонці Новопавлівського напрямку зазначають, що тут зменшилася кількість артобстрілів, однак бої важкі.
сто дев'яносто шість бойових зіткнень зафіксовано на фронті за минулу добу. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Покровський напрямок залишається одним з найгарячіших. Там сили оборони зупинили шістдесят одну атаку росіян. На Новопавлівському напрямку українські військові відбили тридцять дві атаки ворога, на Лиманському двадцять чотири рази, на Торецькому тринадцять.
Віктор Трегубов з нами на зв'язку, майор та речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітаємо.
Нам потрібно кілька миттєвостей для того, аби налагодити.
Вітаю вас, слава Україні!
А, уже не треба.
Героям слава!
Пане Вікторе, раді вас бачити. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, щодо ситуації на Покровському напрямку. шістдесят одне бойове зіткнення підказує нам про те, що бойові дії довкола міста дуже і дуже активні. Хто на сьогоднішній день володіє ініціативою у цих боях і як вони виглядають?
Ну, станом зараз це оборонні бої з бою з боку українських військ. Російські війська намагаються проводити штурмові дії на захід від міста, на схід від міської агломерації, це траса Покровська-Константинівка, та трохи південніше на підкріплення зусиль, що вони роблять на Новопавлівському напрямку. А загалом шістдесят п'ять – це ще не так багато, як було в деякі минулі дні, але так, це багато, так, це найінтенсивніший, найінтенсивніший напрямок, найінтенсивніша ділянка фронту зараз. І росіяни, в принципі, не полишають своїх спроб так чи інакше покращити своє тактичне положення довкола міста. Або перетнути трасу Покровськ-Константинівка, щоб ускладнити сполучення між цими двома містами, або вийти все ж таки на, на трасу сили Павлограду, хоча тут в них якраз не те, що успіхи, а скоріш від'ємні успіхи. Або якось допомогти тим військам, що зараз намагаються дійти по Новопавлівському напрямку до кордону з Дніпропетровською областю, що, в принципі, їм станом на зараз не вдається і явно, як вони планували, до дев'ятого травня не вдасться.
Загалом же Путін оголошував перемир'я і насправді зараз ось ці хвилини лунає тривога в Сумській області. Дуже просимо йти в укриття і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ну а що казати про, при, про, про прифронтові області, де постійно відбуваються обстріли фактично щогодини. Чи відчувається втома ворога, пане Вікторе? Чи можна сказати про те, що ворог є не таким активним або, ну, наприклад, використовує якісь інші тактики?
Ну, він менш активний, на деяких напрямках боєзіткнень зранку не було, але були активні боєзіткнення на низці, тому про якесь перемир'я ми знов-таки не говоримо. Були штурмові дії, якщо брати від опівночі, коли вони начебто оголосили про перемир'я, були штурмові дії на Лиманському напрямку, на Вовчанському напрямку, безпосередньо в місті Вовчанськ, на Краматорському напрямку в Часовому Яру, на Торецькому напрямку в місті Торецьк та в Щербинівці. На Покровському напрямку ми вже про це казали, активне, в принципі, намагання просуватися по всьому фронту, і те саме на Новопавлівському. Тому казати про те, що вони самі проголосили якесь перемир'я, ну, ми, як ми бачимо, його не помітно на фронті, його не помітно в тилу.
Вікторе, нещодавно в ОСУВ «Хортиця» повідомили про знищення російської З Р К «Бук М один». Розкажіть, будь ласка, про деталі цієї операції, ну і як знищення цієї одиниці техніки впливає на можливості Російської Федерації захищати повітряний простір у тому районі, де вона дислокувалася.
Дивіться, система БУК – це ефективна система протиповітряної оборони. В принципі, такі системи не мають знищуватися, бо мають стояти в тилу, мають бути захищеними від дронів і мають бути, в принципі, з ними треба поводитися обережно, їх не так багато. Якщо така система знищена, це, як кажуть, жирна ціль. Це означає, що ворог припустився суттєвої помилки.
Тепер у них немає цього буку. Які це можливості дає Збройним силам України?
Ну, абсолютно очевидно, що це полегшує роботу і української авіації, як пілотуємої, так і безпілотної в сусідньому районі. В принципі, буки інколи працювали і по безпілотниках, але по тих безпілотниках, що є такими жирними цілями, що є дорогими, що ведуть аеророзвідку, ну тепер не зможе. Тепер мінус одна машина, це приємно. Я нагадаю, що свого часу саме, саме Бук збив, російський Бук збив авіалайнер голландський, голландсько-малазійський. І, ну, ви можете уявити собі, на якій висоті ця махіна здатна вражати цілі. Тоді вразило десь понад десять кілометрів.
Дякуємо вам. Віктор Трегубов, майор, речник ОСУВ «Хортиця», був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що попри оголошене Путіним перемир'я, інтенсивність бойових дій хоч і знизилась на деяких ділянках фронту, але в цілому говорити про якесь припинення вогню не доводиться.
Далі з новинами оперативно Марина Кухар.